Дійсно почастішали е, інциденти на е, різних е, нафтопереробних е, заводах, е, підприємствах енергетичного сектору Російської Федерації, і це впливає на декілька факторів. А перший фактор, на який це впливає, це експортні можливості Росії. Експорт зменшився, нема достатньо, нема достатнього ресурсу, як раніше, для того, щоб відправляти на експорт енергоносіїв той об'єм нафти, газу, який був раніше, тому що декілька ось таких дуже важливих об'єктів знаходяться на ремонті. Вони не працюють повноцінно, не на повну потужність. А другий фактор, на який впливає, це внутрішній попит. Внутрішній попит – це прояв дефіциту палива в, серед цивільного суспільства, в комерційному питанні, це комерційний сектор. А що цивільне життя, що комерційна складова, вони всі пов'язані також в Росії з підтримкою армії, з забезпеченням армії, комерційними перевезеннями і так далі. А, ну і третій дуже важливий момент – це забезпечення паливно-мастильними матеріалами в зоні бойових дій російських окупаційних військ. Саме їх забезпечення переходить в формат вже дефіциту. Не вистачає. Треба багато паливно-мастильних матеріалів, яких поступово починає не вистачати до тих чи інших підрозділів. Та ті, які знаходяться по лінії боєзіткнення, це основний пріоритет. Ті, що знаходяться в тилу, особливо в глибокому тилу, вони вже починають на собі відчувати ось такі обмеження по кількості того палива, яке вони отримують. А, тому так, це дієва методика, це е, дієвий е, сценарій, і якщо він буде продовжуватися і надалі, а він повинен продовжуватись надалі, то дійсно російські окупаційні війська можуть зануритися в гострий дефіцит паливно-мастильних матеріалів, що буде впливати на їх боєздатність.